Закарпатське олімпійське лелеченя перетворилося в справжній спортивний фестиваль серед дітей. У ньому в 5 конкурсах виступили понад 190 учасників або представники 16 команд міст і районів краю. Кожна дитина мала можливість показати свої здібності, а основним стимулом для переможців була поїздка в Артек.
Я дуже люблю спорт і дуже люблю брати участь у різних змаганнях. Тому я прийшла сюди за перемогою і хочу виграти, щоб поїхати в Артек.
Це море, відпочинок і можна позмагатися ще більше з іншими.
Привітати учасників та побажати їм успіху прийшли й представники обласної влади.
Успіх є в тому, що ми ж все ж таки передбачаємо виховати здорову особистість, а ці заходи цьому сприяють. Ну, крім того, спорт завжди був, є і буде тим видом змагань, яке виховує найкращі якості людини і молодого підростаючого покоління в тому числі.
Таке мероприємство, як Олімпійське лелеченя, воно є святом, воно не є таким якимось мероприємством, таким змаганням. Да, це є гарт наших молодих, наших юних школярів.
За маленьких олімпійців тримало кулаки й обласне відділення Національного олімпійського комітету України, який є основним організатором заходу. У відділенні особливо раділи, що скоро їхні ряди поповнять нові юні спортсмени.
Мы рады, что мы можем такие массовые соревнования провести для наших учащихся, будущих олимпийцев, которым мы надеемся, что в будущем, в 2022 году, если будут Олимпийские игры, вот уже с этих детей кто-то и будет на Олимпийских играх.
Після кількагодинних змагань, які поєднували презентацію, малюнок, естафету, вікторину і рухливу гру, журі нарешті визначило переможців. Третє місце посіли вихованці з Копашнівської ЗОШ перших-третіх ступенів Хустського району. Вони набрали 29,5 очка. Другими фінішували учні Тячівської ЗОШ номер 1 – 22 очка. Ну а тріумф переможців пізнала команда Лінцівської ЗОШ перших-третіх ступенів Ужгородського району. В активі 3 перші, одне друге і одне третє місця і 8 очок у підсумку. Трійка призерів нагороджена відповідними медалями та грамотами, а також гарними кубками. Не залишилися обділеними й усі учасники. Вони отримали сертифікати, футбольні та волейбольні м'ячі, а також літературу на олімпійську тематику. Найголовніше ж – можливість відчути справжній спортивний азарт, командний дух, волю до перемоги, об'єднані під світлими ідеалами олімпізму.